Добрий вечір, друзі! Вітаю на каналі Скупка Радіодеталей. І так, сьогодні хочу поділитися ще одною позицією, яку ми купляємо. Отакі блоки У П Ч З, мікрозборки, в яких є всередині К М конденсатори безкорпусні. Ось такий кульочок. Отак вони виглядають. І всередині, з однієї сторони, мікросхема, з другої сторони, як бачите, безкорпусні КМки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість я насчитав. Такі є. Потім є такі. У П Ч З два. Маленькі, широкі. От вони. Тут теж три КМки більшеньких і три маленьких. Далі йде так звана ракетка. Отак вона виглядає. Як бачите, залиті такою краскою. Компаунд, чи як вона називається правильно. Ну, не столь важно, чому вона залита, як, як, як та краска не називалась. Воно нічого не поміняє. От. Де краскою залито, видно такий горбик, там КМ. Такі можна брати або по, наприклад, ну, в ракетці одна, дві, три, чотири КМ великих, ну таких більшеньких. Соответственно, гривня два, три, чотири. Або два гривня грам. Тут сто п'ятдесят дев'ять грам, маєте триста вісімнадцять гривень. Такі беремо по три гривні. І такі беремо по три п'ятдесят. От, собственно говоря, все. В кого є отаке. Бо були багато питань, не знаю, що робити, як, як оцінювати і так далі. Якось так. Кому цікава наша тема, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Коментуйте, ставте лайк. Всього доброго, гарного дня і мирного вечора.